Номер 502 Breezy Basix, ціна 5200. Компанія Sunrise Medical, Німеччина. Розкладаємо. Так. І параметри. Ширина сидіння 52 см, загальна ширина від обода до обода 72, глибина сидіння 42, висота спинки 42, відстань від сидіння до підлоги 43-50 см, витримане навантаження 125 кг і важить 16 кг. Це у нас вживане крісло колісне, абсолютно все тут справне. Є недоліки у вигляді царапин, ну і те, що треба буде трошки таки його почистити. І, можливо, навіть сидіння попрати. І спинку також. По порядку. Підніжки є царапини, вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо і можна хоч до самого низу опустити. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи, тобто можна от так її. А далі ремінці проти зісковзування ніг. Оцей треба просто ось сюди перечепити. І буде все ок. Ну, буде так само, як і тут. Дивимось на передні колеса. Вони обертаються, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. В нас тут є, до речі, можливість регулювати кут нахилу вилок. Плюс можна регулювати по висоті. Це все дає нам змогу поміняти кут нахилу сидіння. Також варто зауважити, що це металічні вилки, не пластикові, як в деяких китайських. Колеса литі, досить таки хороший рівень протектора. Не часто мені трапляється з таким от хорошим рівнем. Чесно, далі задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан протектора. Бачите, є царапини на ободах, так по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта.
Блокування коліс працює. Ось тут ззаді ми регулюємо по силі затиску. Ось ці ручки, вони можуть... Так, зараз я вам покажу на іншій. Вони можуть отак от складатися. Ось так. А взагалі вони дуже зручні з-за того, що, дивіться, так взяв руку і зручно ними блокувати. А з цієї сторони все так само. Хороший рівень протектора. Хороший рівень царапин на ободах. Муфта працює, блокування блокує. Сидіння. Сидіння в дуже хорошому стані, чорне, не вигорівше. Не знаю, мінус, я, мабуть, зауважу те, що з різного матеріалу. Я підозрюю, або спинка, або сидіння було замінене в процесі <laughs> життя даного візка. А загалом же ж сидіння, воно в дуже хорошому стані. Царапин, нічого такого не бачу. Не вигорівше. Знизу, типу як брезент, всередині тут наповнювач. Ось ці заглушки, дивіться, знімаємо акуратненько, витягуємо на себе і в пралку. Те саме стосується спинки, тільки спинку тут відкручуємо. Спинка у нас м'яка, регулюється по натягу. Теж якихось зауважень немає до неї. Досить такий хороший стан. Підлокітники м'які, чорні, не вигорівші. Тут все ціле. Звісно, відкидаються, регулюються по глибині, тобто ми можемо ось туди втопити їх. Бачите, все працює. Позаду в нас отак виглядає спинка. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. І тут у нас, дивіться, тут всередині поролон. І тут можемо регулювати по натягу. Тобто можемо ще більше затягнути, щоб хоп, отако, типу. Ну, мається на увазі, якщо людина хоче так трошки відхилитися, то ми просто відпускаємо ці ремені. От таке от. І подивіться, тут подвійна рама посилена. Хороший візок, легесенький і в дуже хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.